Професії лікаря та усвідомивши важливість обов'язків, урочисто клянусь віддавати усі знання, сили та вміння справі охорони і поліпшення здоров'я людини,
Справі охорони і поліпшення здоров'я людини.
незмінно керуватися
Незмінно керуватися
у своїх діях та помислах
у своїх діях та помислах
принципами загальнолюдської моралі,
принципами загальнолюдської моралі,
зберігати лікарську таємницю,
Зберігати лікарську таємницю.
дотримуватися правил професійної етики,
Дотримуватися правил професійної етики.
постійно вдосконалювати свої знання та вміння,
Постійно вдосконалювати свої знання та вміння.
сприяти вихованню здорового покоління,
Сприяти вихованню здорового покоління.
утверджувати високі ідеали милосердя,
Утверджувати високі ідеали милосердя,
любові і взаємоповаги між людьми.
любові і взаємоповаги між людьми.
Вірність цій клятві присягаю пронести
Вірність цій клятві присягаю пронести
через усе своє життя.
через усе своє життя.
А зараз.